Рада вітати нашого гостя Олександра Харченка, директора Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Я думаю, що у вас зараз такий марафон розповідей про те, чи готова енергосистема України до зими. Хоча лише сьогодні там було, здається, щось там +1 на ґрунті, так, вночі, але водночас це абсолютно природний такий інтерес, мені здається. Ну і так само не виняток Громадське радіо в цьому сенсі, тому, власне, це та тема, на яку ми будемо говорити. Ми знаємо, тому що це визнавав ще по закінченню опалювального сезону торік прем'єр-міністр Денис Шмигаль про те, що торік, коли були оці такі обстріли критичної енергетичної української інфраструктури, росіяни завдавали ударів переважно по розподільчих станціях, по об'єктах генерації і так далі. Що зараз ми можемо говорити уже, що вже можна сказати про енергосистему, про підготовку і от, зокрема, з огляду на от те, що було пошкоджено і зруйновано найбільше?
Ви знаєте, все-таки більша частина ударів були не по розподільчих, а саме по магістральних мережах спрямовані, себто по високовольтній мережі, якою опікується компанія «Укренерго», наш оператор магістральних мереж.
Угу.
І пошкодження цих мереж були дуже значні, більш 45% цих мереж були пошкоджені або зруйновані. Так само дуже значних втрат ми понесли в частині генерації, причому як через те, що станції були захоплені, тому що розполагалися на тій території, яка захоплена московськими терористами, і орки контролюють її зараз, а ще частина була або пошкоджена, або зруйнована внаслідок ракетних та дронових атак.
Угу.
Зрозуміло, що це дуже серйозно. Тобто, коли ви втрачаєте половину енергосистеми, по суті, то, чесно, от європейські колеги визнають, що більша частина країн Європи в такій ситуації просто була без електрики. А нам завдяки тому, що українська система була дуже така стійка і потужна, вдалося втримати постачання електроенергії. І я там з радістю констатую для себе, що влітку вдалося пройти літо без суттєвих обмежень споживачів, фактично там за рахунок європейської системи, за рахунок підтримки, яку нам надали країни з Європи, в тому числі у вигляді аварійної допомоги електроенергією, вдалося пройти літній період. Але зараз випробування буде більш складним, тому що кожен градус мінус від нуля, він вимагає від української енергосистеми додаткових приблизно 200 МВт потужності. Це практично додатковий енергоблок там вугільної електростанції. А от саме в потужностях ми доволі обмежені.
Я розумію і одразу кажу нашій аудиторії, та це, напевно, важливо зрозуміти, що про якісь певні технології ми не будемо коментувати, тому що в тому то і суть, напевно, цих технологій, щоб ми їх не коментували в ефірі відкрито. А водночас, ну, я знаю там бажання дуже багатьох людей, а скажіть же, що зробили, а скажіть же, що де укріпили, що поремонтували і так далі. Я, може, так узагальнено тоді поставлю запитання ще до вас, чи ще таке більше уточнююче, пане Олександре. Ви вже згадали цю атомну електростанцію, яка захоплена нині окупантами, ми це знаємо. Ми знаємо, що Каховська ГЕС, яка була там зруйнована, що ще? Гідроелектростанції, теплові, атомні, тобто як енергосистема виглядає зараз України?
Ну, ви знаєте, нам вистачає клопотів з тим, що захоплена одна атомна станція, тому, дякувати Богові, три інші наші атомні станції залишилися підконтрольні і вони працюють в енергосистемі, тому, ну, тут ну, і без того клопотів більш ніж вистачає, то зараз більше як 50%, десь приблизно 53-55% електроенергії в Україні виробляють атомні електростанції.
Угу. Це нормально, так. Угу.
А ще приблизно, і це залежить дуже сильно від пори року, від 8 до десь 12, а часом і більше відсотків виробляють великі гідроелектростанції, наш каскад великих гідроелектростанцій, але, на жаль, саме восени і взимку вони працюють вкрай обмежено через те, що води мало, через те, що їм не вистачає ресурсу для того, щоб інтенсивно працювати. Але, скажімо, саме минулого квітня і травня Україна була забезпечена електрикою, тому що гідроелектростанції високий паводок мали і було багато можливостей їх використовувати, вони, власне, і рятували енергосистему. Є певний відсоток, він доволі невеликий, 6-8% це відновлювальна енергетика, сонячна та вітрова. І нарешті вугільна і теплова генерація. Вона частково вугільна, зараз частково навіть працює на газу, тому що на деякі станції фізично неможливо завести вугілля. Є така проблема, але так чи інакше, це найбільш постраждала частина нашої генеруючої системи. Саме ці електростанції били дуже наполегливо і інтенсивно, бо, ну, атомні, чесно кажучи, здоровий глузд, дякувати Богові, хоч якось обмежує цих орків і не били по самих атомних електростанціях, а от вугільні били дуже інтенсивно.
Угу.
Гідроелектростанції теж намагалися бити, але, ну, на щастя, ці греблі є дуже потужними, і ті удари, які наносились, вони мега великої шкоди не принесли. Тобто основні конструктивні частини залишилися в доброму стані. Тому зараз ситуація така, що в нас не вистачає саме теплової генерації, саме її найбільше пошкодили, а вона і без того була дуже стара, себто там навіть наймолодші наші теплові електростанції 50-річчя вже відсвяткували. І саме в цій частині зараз дуже складна ситуація. Тобто вони виходять з ремонтів, працюють, а потім знов уходять в аварійні ремонти, знов зникають навіть в умовах, коли немає атак, які насправді вже розпочалися. І можемо констатувати, що 20-21 вересня розпочався сезон атак на критичну інфраструктуру, були атаковані і високовольтні підстанції, і теплоелектроцентралі. Дякувати ППО і фізичному захисту, який побудований на цих об'єктах, таких довготермінових наслідків ці обстріли не мали, хоча певні невеликі пошкодження були.
Пане Олександре, я трошки зараз так пропоную на більш практичний рівень спуститися, тому що це теж дуже така цікава, напевно, тема для нашої аудиторії, але є тим часом дуже багато заяв у публічному просторі від відповідальних людей за енергетичну сферу, і вони подекуди, ну, суперечать <laughs> одна одному, це, напевно, якийсь природний процес, та, коли One Voice трошки так підшкульгує, буває, та, чи підкульгує, як би сказати. Президент каже, що він незадоволений, навіть певне там доручення було на РНБО поговорити про те, як готується чи посилити підготовку енергосистеми до зими. Разом з тим, наприклад, є дуже багато заяв пана Кудрицького, який каже, що все окей, ми готові до зими, те саме каже прем'єр-міністр Денис Шмигаль і так далі. Тобто давайте тут така, ну, мені цікава ваша оцінка. Що може називатися цією готовністю? Так? От, тому що саме по собі слово у всіх <laughs> дуже по-різному звучить.
Знаєте, я, може, так трохи дивно відповім, але я одночасно підтримую і президента, і Кудрицького, якщо вже так відповідати вам.
Угу.
Бо з одного боку,
Ну, це не два стільці, та? Це експертна відповідь.
ні, безумовно. А з одного боку, я розумію пана президента, якому доповідають, що пане президенте, знаєте, от такий-то відсоток наших енергетичних можливостей взагалі відновити неможливо. А от такий-то, ну, не встигаємо ми відновити, бо там дуже потрібно обладнання, якого за один рік виробити неможливо. І зрозуміло, що президент буде незадоволений. А з іншого боку, я розумію, що на реальному технічному рівні зроблено дуже багато, і коли, скажімо, Володимир Кудрицький, як голова Укренерго, каже про їх результати, то вони фантастичні. Насправді, те, що вони зробили цього літа, у відсутність, реальну відсутність вчасних поставок важкого обладнання, яке вони потребують, А це обладнання тільки зараз почало їхати. Добре, воно зараз приїде і буде резервним, але вони змогли так переконфігурувати систему, так відлагодити систему, що навіть без цього важкого обладнання зараз Україна повністю має потужності високовольтних мереж покрити все споживання, і ще резерви в більшості областей так само є. І це насправді фантастичний результат конкретно технічного колективу «Укренерго». І від цього теж не можна відвернутися і не можна про це не говорити. Але з іншого боку, треба розуміти, що навіть цей фантастичний результат, він все одно не гарантує, що коли будуть атаки, коли будуть удари, точно нічого ніде не буде відмикатися. Буде, і давайте це розуміти. А в умовах, коли ми ще маємо дефіцит генерації, це теж, на жаль, треба констатувати і розуміти, що генеруючих потужностей нам не вистачатиме абсолютно об'єктивно, то це створює доволі складну картинку. Це не апокаліпсис. Я абсолютно певен, що українці, які пройшли минулу зиму, я думаю, що навесні ми скажемо, тю, так, щось цього року легше було. Але все одно певні складнощі, певні відключення, певні такі, знаєте, неприємні моменти життя переживати будемо.
До відключень я ще повернуся, просто так зафіксуємо це слово, на нього дуже теж реагують люди, хоча мені здається, що ті, хто справді пережив минулу зиму, то принаймні до якоїсь частини таких речей дискомфортних, неприємних, може для кого драматичних, для маленьких діток, наприклад, або пологових будинків, там, то вони готові. Ще стосовно заяв, тому що є заява Асоціації міст, про яка вам теж відома, є заява, зокрема, київського мера Віталія Кличка, про те, що опалювальний сезон під загрозою. Я почитала ці заголовки, тоді відкриваю, <laughs> що всередині, і бачу, що всередині там не зовсім під загрозою. Я так, питання. Є питання, зокрема, в деяких міських голів стосовно непогашених оцих боргів перед містами, та які традиційно там уряд то гасить, то не гасить. Я, правда, не знаю, чи гасив він хоча б один раз, тому що там ще ж є накопичені якісь борги. От роз'ясніть цю ситуацію, будь ласка.
Ви знаєте, ми з вами зараз можемо кілька годин про це говорити, щоб там, якщо захочемо деталі розібрати. Але в цілому ситуація дуже проста. Україна як була, так і знаходиться в абсолютно неринковому полі, коли ми кажемо про ціну газу, електрики, тепла. І що б ми з вами не робили, як би ми не обговорювали, ці борги будуть існувати, допоки ці ціни не є чесними і ринковими. Тому, допоки реформа ця не відбудеться, проблема боргів щороку буде підніматися мерами, підніматися урядом, підніматися енергетичними компаніями. Це буде, доки ми не змінимо саму систему.
На ринкову плюс адресна допомога тим людям, які потребують такої допомоги, які не здатні самі виплачувати за ці енергоносії чи комунальну плату. Безумовно, такі люди мають отримати адресну допомогу. Але доки цього не станеться, доки ця реформа не відбудеться, завжди кожного року ми будемо слухати цей плач Ярославни з боргами в 60, 80, 90 мільярдів гривень.
36 мільярдів, здається, по містах називалось.
Ну, це по містах 36, а ще є ринок електроенергії, де 60 мільярдів гривень перехресної заборгованості, от вам вже 96.
Угу.
Тобто, повірте, що ми будемо постійно чути про ці десятки, сотні мільярдів, які всі всім повинні. І час від часу доведеться таки вирішувати це питання, але я дуже сподіваюся, що коли війна закінчиться, то вистачить в нас бажання забути нарешті про цей наслідок Радянського Союзу, всі ці нечесні так звані тарифи, і привести все в відповідність з нормальною ринковою ситуацією, а допомога людям, які потребують допомоги, має надаватися їм безпосередньо. Оце буде чесно і правильно.
Чи можемо ми говорити про якісь найбільш вразливі або найбільш складні регіони? От є заява буквально свіжа міського голови Харкова пана Терехова про те, що Харків на 100% готовий до опалювального сезону, але 57 будинків тепло не подадуть. Тобто це все ж таки не 100%, так? Якщо 57 будинків залишається.
Ну, ви знаєте, от у мене є там певна кількість знайомих в Британії і США, які комунікаціями займаються. У них є такий постулат. Вони завжди кажуть: не кажи щось гарантовано, ніколи не кажи 100%, ніколи не кажи я обіцяю, ніколи не кажи от точно от так буде, бо може бути не так. Не обіцяйте, не кажіть, що ви на 100% готові, коли ви знаєте, що насправді ви не готові на 100%. І ніхто не готовий на 100% зараз в країні до опалювального сезону. Ніхто. В когось просто краще, в когось гірше, хтось добре готувався, хтось спустя рукава. Є регіони, де дуже добра підготовка, але є регіони, де було погано, і незважаючи на всі зусилля, а реально там працюють дуже інтенсивно, щоб відновити і покращити ситуацію, все одно складно. Ну от, скажімо, є два енергетичні регіони – Київ і Одеса. Обидва дуже, дуже, дуже вразливі. І Київ, і Одесу будуть бити далі. І обидва ці регіони під величезною загрозою саме з точки зору регіональних відключень електрики, тому що вони залежать від того, що заходить в ці регіони ззовні, з електростанцій, які розташовані за межами цих міст. Так само великі загрози є в Запоріжжя, так само є великі загрози в Миколаєва, в того ж, до речі, Харкова, там далеко не все ідеально. Тому Казати про те, що хтось зараз взагалі нічого не боїться, ніяких атак і готовий до будь-якого розвитку подій, чесно, ну я би просто не говорив такого. У всіх є свої вразливі міста. В когось краще з опаленням, гірше з енергетичною мережею, як в Києві та Одесі, і там, і там з опаленням доволі добре, але проблеми енергетичної мережі. Десь проблеми з опаленням, як, скажімо, в Кременчузі, де просто раз за разом прилітають ракети і дрони в їхню теплоелектроцентралі. І так далі, і так далі. На жаль, в кожному регіоні є своя біда зараз.
Стосовно запасатися, чи радить далі купувати генератори нам пан Галущенко, та це теж до питання, що все добре, але генератори він все одно радить купувати. Та, ну, я розумію, що журналісти запитали стосовно того, чи варто купувати генератори, і ця відповідь, ну, напевно, була чесна, варто, не варто, та от якщо геть зовсім такі практичні речі проговорити.
Якщо у вас нема, купуйте. Ну, взагалі,
Ні, в мене є, я не роблю.
тобто, якщо у вас є будинок, і у вас є можливість зараз купити генератор, а його ще нема, то купіть. А якщо ви купили, то викличте людину перевірити, чи там все гаразд з рівнем олії, чи він готовий запускатися, чи у вас стоїть поряд каністра повна. Оце все перевірте, будь ласка. Воно знадобиться. Якщо не знадобиться, я буду дуже радий, якщо не знадобиться. Але купіть, поставте, перевірте, приготуйтесь. Це буде набагато краще, ніж якщо ви не приготуєтесь і буде проблема. Я буду радий, якщо ви приготувалися, а проблема не станеться.
Ну і те саме з акумуляторами, ну, я кажу про багатоквартирні будинки, там, де складніше купити не сільська місцевість, та, наприклад, там генератор, то що, всі ті самі акумулятори, павербанки, тобто всі ті поради залишаються, що були торік.
Всі поради, що були торік, плюс ще одна. Оскільки в багатоквартирних будинках внутрішні насоси, які забезпечують подачу і опалення і тепла, залежать від міської мережі, то дуже важливо, щоб вони так само мали генератори, ці внутрішні насоси. Бо здебільшого, ну, в великій кількості міст і опалення, і водоподачу, і каналізацію гірше чи краще, але облаштували генераторами. Але ця вода в будинок не потрапить, вона буде проходити повз нього, гаряча вода і просто вода, а в будинок не потрапить, якщо в ньому насоси не працюватимуть. Тому дуже важливо, щоб мешканці попіклувалися про те, що в їх багатоквартирних будинках насоси обладнані таким додатковим генератором. І коли буде відключення, генератор працюватиме і вони матимуть доступ до води і опалення.
Хочу повернутися до цього слова відключення і теми відключення. Відключення все-таки будуть, я так розумію, і відключення – це певною мірою економія. Та? От, нібито ми минулого року це теж обговорювали, але там різноманітні речі були із обуреннями, що чого в сусідньому будинку є світло, а в нашому світла немає, і так далі, і так далі. Як оцей масштаб ви можете, я думаю, що це теж невдячно, але окей. Чи можете ви оцінити у якийсь спосіб цей масштаб? І все ж таки, якщо ми говоримо про відключення, то з якоюсь ймовірністю можна про це говорити, та, тому що все-таки хистка така ситуація в енергосистемі.
Ну, по-перше, будуть атаки, ми це розуміємо, а це означає, що час від часу можуть прориватися ракети та дрони, які там будуть шкодити енергосистемі. І, відповідно, будуть аварійні відключення, викликані безпосередньо цими атаками. Безумовно, людей будуть назад підключати, але це займатиме певний час, години, які потрібні, щоб перепідключити.
Угу.
Це перше. Друге, чи вистачить в принципі генерації? Бо зараз розрахунки показують, що якщо буде мінус 10 градусів і нижче, то у нас може бути певний дефіцит генерації, і цей дефіцит, відповідно, викличе необхідність частину споживачів просто там на 2-3 години, але відключати. І це теж може трапитись. Тому от заклик міністра енергетики про генератори я тільки можу підтримати. А що стосується того, що на цьому можна зекономити, то не дуже, звісно. Я хотів би, щоб українці таким чином економили електроенергію. Давайте це робити добровільно, в інший, більш м'який спосіб, хоча треба сказати, що кожна економія додає міцності енергосистемі. От кожен, хто виключив бойлер з 6 по 9 годину і просто користувався вже нагрітою водою, він свій внесок в енергетичну безпеку зробив.
Ну і ще на сам кінець, напевно, запитання стосовно газу. Просто були заяви теж, і було велике інтерв'ю, не одне, ну принаймні два останнім часом я бачила керівника «Нафтогазу» Олексія Чернишова, де він говорив про те, що з газом питань немає, 15,75 мільярдів кубів газу вже є, це має вистачити і так далі. Тобто яка ситуація тут?
Ну, об'єктивно, в нас дійсно є більш 15,5 мільярдів кубометрів в сховищах. Там тільки є одне питання, що більше 2 мільярдів з цих 15 не належать Україні.
Так.
Вони належать іноземним трейдерам, і в них треба або буде купувати по ринковій ціні, якщо цей газ знадобиться, або іншим чином виходити з ситуації.
Угу.
Тому, ну, давайте будемо відвертими. Я чув, що уряд ставить завдання накопичити перед Нафтогазом 14,7.
Угу.
Цього показника об'єктивно не досягнуто. А що стосується наявності 15 мільярдів кубометрів з половиною, там, це заспокоює в тому сенсі, що фізично вони є в країні, це добра новина.
Ну і так само там було ще він говорив про те, що Україна нарощує власний газовидобуток. Це теж факт.
Як вам сказати, з тієї інформації, що є в мене, це факт, який мене дуже засмучує, тому що те, що відбувається зараз, це така інтенсивна експлуатація наявних родовищ, яка, на жаль, в горизонті 2-3 роки, скоріш за все, дасть значне падіння виробітку і таке відчутне на 7-10% падіння буде падати.
Угу.
Бо зараз
Тобто це радше від безвиході, так?
це короткотермінові такі акції, які короткотерміново дійсно збільшують видобуток, але призведуть до досить сумних наслідків в горизонті навіть там 3-4 роки.
Угу. Дякую дуже вам. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був з нами на зв'язку і по радіо, і на Ютуб-каналі Громадського радіо ви можете це дивитися. Дякую вам, пане Олександре.